Я зробила яйця. Вони зелені. А батько зробив червоні. Та зелені то не такі яйця. Спортила яйця. Продукти спортила. Я спекла крафіни.
Завтра праздник, завтра гості прийдуть. Що ти робиш?
Не плач.
То чого ти ревеш?
А я ж усе не так роблю, понімаєш? Паску не так твоя мама робила, а я не
Та я тут при чому, що ти не так робиш?
Ти все не так.
Ти все зробила так! Все зробила правильно! Все!
А яйця зелені святить не можна.
Оксана!